У самому центрі стародавньої Індії за часів Будди існувало невелике село під назвою Сангхаса. Це село було відоме своєю простотою та згуртованою громадою, яка процвітала в ньому. Серед його мешканців був добрий молодий чоловік на ім'я Судха, який був відомий своєю надзвичайною щедрістю та добротою. Судха докладав усіх зусиль, щоб допомогти кожному, хто цього потребує. Він роздавав свою їжу, одяг і навіть гроші тим, хто просив. Багато хто захоплювався його самовідданістю, але вона також принесла йому значні труднощі. Незважаючи на свої добрі наміри, Судха часто ставав жертвою тих, хто вважав його доброту слабкістю. Одного дня, коли Судха працював на своїх полях, до нього підійшла група мандрівників. Вони виглядали втомленими та голодними, і, не замислюючись, Судха запросив їх до себе додому. Він запропонував їм їжу, воду та місце для відпочинку. З настанням ночі мандрівники, бачачи щедрість Судхи, вимагали від нього все більше і більше. Вони забрали його речі, обшукали будинок і пішли без вдячності. Судха був спустошений. Незважаючи на свою непохитну доброту, він почувався використаним і неповаженим. Шукаючи розради, він вирішив відвідати Будду, який жив у сусідньому монастирі. Коли Судха прибув до монастиря, він знайшов Будду сидячим під деревом бодхі в оточенні своїх учнів. З важким серцем Судха схилився перед Буддою і переказав свою історію. «Великий вчитель», – почав Судха, – «я завжди вірив у те, що треба бути добрим і щедрим, але моя доброта не принесла мені нічого, крім болю і страждань. Люди користуються мною, а я залишаюся ні з чим. Що я роблю не так?» Будда слухав із співчуттям, а потім лагідно заговорив. Судха, доброта і щедрість справді є благородними чеснотами, але вони повинні бути збалансовані мудрістю. Дозвольте мені розповісти вам історію, яка може допомогти вам зрозуміти. У далекому королівстві жив мудрий цар на ім'я Ананда. Його любив народ за справедливість і щедрість. У царя Ананди був чудовий сад, який він дуже любив. Цей сад був наповнений рідкісними квітами, фруктами і маленьким ставком з кришталево чистою водою. Одного разу група мандрівних монахів прийшла до королівського палацу. Побачивши їхній стан, король запросив їх у свій сад і запропонував їм їжу та притулок. Ченці були вдячні і благословили царя за його щедрість. Минав час, все більше мандрівників чули про доброту царя і приходили шукати його допомоги. Король Ананда зустрів їх усіх з розпростертими обіймами. Однак не всі мандрівники були щирі. Деякі з них почали користуватися щедрістю короля. Вони вимагали більше, ніж потрібно, знищили сад і навіть забруднили ставок. Незважаючи на зростаючий хаос, король Ананда продовжував бути добрим і щедрим, сподіваючись, що його дії надихнуть інших бути добрими.
Але ситуація тільки погіршилася. Колись прекрасний сад перетворився на безлюдну пустку, і королю залишилося лише жаль. Одного вечора до королівства завітав мудрий мудрець. Побачивши стан саду та страждання короля, мудрець підійшов до короля Ананди. «Великий король, – сказав мудрець, – ваше серце чисте, а ваші наміри благородні, але ви неправильно зрозуміли справжню суть доброти. Доброта без мудрості може призвести до страждань». Король, який бажав дізнатися, попросив мудреця пояснити далі. Мудрець посміхнувся і сказав: «Доброта має бути як річка, що тече вільно, але має межі. Вона повинна живити і давати життя, але не повинна дозволяти себе забруднювати. Ви повинні навчитися говорити «ні», коли це необхідно, і захищати те, що є цінним». Мудрець продовжував: «Справжня доброта полягає в рівновазі. Йдеться про розуміння потреб інших, одночасно піклуючись про себе. Коли ви віддаєте занадто багато без уваги, ви виснажуєте власні ресурси і шкодите собі. Мудрість полягає в тому, щоб знати, коли давати, а коли утримувати». Цар Ананда зрозумів свою помилку. Він почав відбудовувати свій сад, встановлюючи межі та гарантуючи, що лише ті, хто справді потребує допомоги, її отримували. Він навчився говорити «ні», коли це необхідно. І з часом сад знову розцвів, ставши символом збалансованої доброти та мудрості. Коли Будда закінчив розповідь, він подивився на Судху ніжними очима. «Судха, як король Ананда, ти повинен навчитися балансувати свою доброту з мудрістю. Важливо допомагати іншим, але не менш важливо захистити себе від тих, хто хоче скористатися вашою щедрістю». Судха замислився над словами Будди і запитав: «А як я можу знати, коли сказати «ні», а коли дати?» Будда відповів: «Це питання уважності та проникливості. Спостерігайте за намірами тих, хто шукає вашої допомоги. Справжня потреба відрізняється від експлуатації. Практикуйте уважність, щоб зрозуміти різницю. Використовуйте свою інтуїцію та не бійтеся встановлювати межі. Пам'ятайте, справжня доброта походить від сили та мудрості». Судха відчувала полегшення. Він подякував Будді за його керівництво і повернувся до свого села з новою перспективою. Він продовжував бути добрим і щедрим, але з новознайденою мудрістю, яка дозволяла йому захищати себе та допомагати іншим ефективніше. У наступні місяці життя Судхи суттєво змінилося. Він, як і раніше, був щедрим, але більше не дозволяв зловживати собою.
Він допомагав тим, хто справді цього потребував, і м'яко відвертав тих, хто намагався використати його доброту. Його поля процвітали, його дім залишався недоторканим, і він відчув відчуття рівноваги та спокою, яких ніколи раніше не відчував. Історія Судхи поширилася по всьому селу, надихаючи інших наслідувати його приклад. Селяни зрозуміли, що доброта, поєднана з мудрістю, може створити гармонійну спільноту, яка підтримує їх. Вони почали проявляти уважну щедрість, переконавшись, що їхня допомога була справжньою і недаремною. Одного разу, коли Судха працював на своїх полях, він помітив, як наближається знайома група мандрівників. Це були ті самі люди, які скористалися ним раніше. Цього разу Судха підійшов до них зі спокійною та впевненою вдачею. «Ласкаво просимо», – сказав він, – «чим я можу тобі допомогти сьогодні?» Мандрівники, вражені зміною позиції Судхи, вагалися. Вони зрозуміли, що більше не можуть використовувати його доброту. Судха, відчувши їхнє вагання, продовжив: «Я готовий допомогти тим, хто справді цього потребує, але не потерплю нечесності чи жадібності. Якщо ви щирі, я зроблю все можливе, щоб допомогти вам». Мандрівники, соромлячись своїх попередніх вчинків, зізналися у своїх провинах і вибачилися. Судха, побачивши їхнє щире каяття, запропонував їм їжу та воду, але з чіткими межами. Він обмежив те, що міг надати, і переконався, що його доброта не сприймається як належне. Завдяки цьому досвіду Судха зрозумів, що справжня доброта полягає не в тому, щоб дарувати нескінченно, а в тому, щоб дарувати мудро. Він розумів, що, встановлюючи межі, він може захистити себе та бути корисним іншим. Його доброта стала джерелом сили, а не вразливістю. Мораль історії. Доброта – це благородна чеснота, але вона повинна бути збалансована з мудрістю. Занадто доброзичливість без встановлення кордонів може призвести до експлуатації та страждань. Справжня доброта передбачає розуміння потреб інших, а також турботу про себе. Практикуючи уважну щедрість і встановлюючи чіткі межі, ми можемо переконатися, що наша доброта буде справжньою та довгостроковою. У житті важливо допомагати іншим, але не менш важливо захищати себе від тих, хто хоче скористатися нашою щедрістю. Збалансовуючи доброту з мудрістю, ми можемо створити гармонійну та сприятливу спільноту, де кожен процвітає. Дякую за перегляд. Якщо ви знайшли цю історію надихаючою та корисною, висловіть свою підтримку, поставивши лайк відео та залишивши коментар. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100, щоб я знав, що ви додивилися до кінця. Не забудьте підписатися на канал і поділитися ним зі своєю родиною та друзями. Сподіваюся, вам сподобався цей вміст.